Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Вже в дві тисячі двадцять сьомому році Росія може напасти на країни Балтії і намагатиметься окупувати їх. Таку заяву у своєму нещодавньому інтерв'ю зробив голова української розвідки Кирило Буданов.
Згідно з основним планом, Р Ф мала бути готова до початку дій у дві тисячі тридцятому році. Зараз плани скориговані, переглянуті у бік скорочення термінів на дві тисячі двадцять сьомий.
Про подібний сценарій та терміни днями писало агентство Reuters, посилаючись на свої джерела в розвідувальних службах С Ш А.
За даними шести джерел, знайомих з інформацією американської розвідки, доповіді американської розвідки продовжують попереджати про те, що президент Росії Володимир Путін не відмовився від своїх цілей із захоплення всієї України та повернення частин Європи. За словами джерел, вони значною мірою збігаються з думкою європейських лідерів та розвідувальних служб про те, що він прагне захопити всю Україну та території колишніх країн радянського блоку, включаючи членів Альянсу НАТО.
Так звана спеціальна воєнна операція йде за планом вже четвертий рік. Значних успіхів немає, санкції дедалі більше. Росіяни все бідніші та бідніші, тому країни Балтії як новий ворог – ідеальний варіант.
Чому Балтійські країни? Бо в Україні успіхів якихось стратегічного характеру досягнути воєнним шляхом у Росії вже не вдасться. Але Балтійські країни, вони невеличкі і притиснуті до моря. Тобто там а, роль логістики значно менша. І, відповідно, можливості по знищенню цієї логістики, вразливості Росії логістично значно менше. Там не потрібно дозаправляти танки, щоб пройти всю країну, просто прорізати.
Раніше Москва планувала атакувати країни Балтії в дві тисячі тридцятому році. Проте термін скоротився. Крім Латвії, Литви та Естонії, згідно з планами Кремля, Польща розглядається суто для ударів для військової кампанії без захоплення. Путін хоче довести всьому світу, що Росія – імперія.
Для того, щоб імперія, а вони себе бачать імперією, розвивалася, ти завжди маєш рухатись для розширення свого впливу та території. Це, до речі, відповідь на багато питань. На півночі лише Північний Льодовитий океан і далі по колу Америка. Не варіант, бо буде боляче. На сході Тихий океан і знову ж таки Америка. Відповідь та сама. На півдні Китай взагалі катастрофічно. Сухопутний кордон, будуть такі ж умови, як ось у нас у війні з Російською Федерацією, тільки для них. Залишається тільки Захід, який у їхньому розумінні, вибачте за фразеологізм, зажерся, хворий, слабкий і нерішучий.
День Че відбувається там сто плюс терактів по Європі, і паралельно з цим висувається російська техніка на Балтійські країни, наприклад. Плюс вони ріжуть кабелі а, зв'язку, плюс вони глушать просто джі пі ес, те, що вони вже тестували над цією Балтикою, для того, щоб а, сплутати карти всім. І далі, умовно кажучи, вже з Вільнюса говорять про те, що вони готові зупинити бойові дії.
Не дивлячись на мирні перемовини щодо України, країни Балтії, Польщі та всі європейські члени НАТО повинні готуватися до можливої атаки Р Ф. Україні в цьому випадку потрібно продовжувати свою боротьбу за існування. Інших варіантів просто немає.
Небезпека від Кремля дедалі ближче. Євросоюз готується до протистояння Путіну. Біля кордонів з Росією та Білоруссю країни НАТО концентрують озброєння та живу силу. Водночас євродепутати серйозно працюють над військовим Шенгеном.
Ми маємо показати Путіну, що Європа більше не асоціюється з безсиллям, а демократія зі слабкістю.
Шенген готують у тісній співпраці з Північно-Атлантичним альянсом. Брюссель робить рішучі кроки. Серед них план модернізації оборонно-промислового комплексу. У Єврокомісії оголосили терміни та представили новий пакет заходів щодо військової мобільності. Це дасть можливість європейській армії оперативно переміщатися територією Євросоюзу, не стикаючись із надмірною бюрократією, особливо в умовах можливої загрози з боку Росії.
В оборонній промисловості ми будемо сильними, якщо будемо промислово незалежними, автономними і менш роз'єднаними.
Україна виступає союзником. Країна матиме доступ до оборонної логістики.
Ми хочемо розширити коридори військової мобільності в Україні. Це стало б гарантією безпеки, що означає, що ми могли б надавати швидшу підтримку у разі потреби.
Насамперед необхідно модернізувати інфраструктуру, перевести процедуру у цифровий формат та збільшити фінансування. Однією з ключових проблем для країн Євросоюзу залишається забезпечення швидкого транспортування військ до потенціальних зон бойових дій.
Ми можемо відповідати симетрично чи асиметрично на ці погрози. Ми маємо весь арсенал інструментів.
Наразі загроза для держав Балтії зберігається. І у разі раптової ескалації, наприклад, армії Франції необхідно буде подолати близько півтори тисячі кілометрів, щоб прибути на допомогу союзникам. Не дивлячись на те, що легкі підрозділи здатні пересуватися відносно швидко, важка техніка вимагає значно більше часу та підготовки.
Наразі європейські мости, дороги та залізниця не пристосовані для швидкого пересування танків, солдатів та військових вантажів. У разі транспортування із заходу на східний фланг танки можуть застрягти у тунелях, у складній бюрократії, а мости не витримають проходження цих машин.
Маючи досвід війни Російської Федерації з Україною, значну увагу Євросоюзу приділено модернізації критично важливої інфраструктури. Транспортні маршрути переведуть до стандартів подвійного призначення, щоб вони могли одночасно обслуговувати як цивільні, так і військові потреби. Особливу роль військовий Шенген грає у зміцненні захисту східного флангу, насамперед для країн Балтії та Польщі.
Все залежить від нашої позиції. Чи зможемо ми відлякати ворога, чи заохочимо його до агресії.
Але не всі бачать небезпеку з боку Росії чи просто намагаються заплющити очі на реальність, підтримуючи тісний зв'язок з кремлівським диктатором Путіним.
Йдеться про таку програму озброєння, на яку нам доведеться витратити все до нитки. І це стосується усієї Європи. З висловлювань кількох впливових лідерів цілком зрозуміло – вони хочуть розпочати війну.
Німеччина всіляко допомагає Україні робити все можливе для оснащення З С У дальнобійними ракетними системами, а також організація спільного виробництва на нашій території.
Вже кілька місяців ми інтенсивно працюємо з українським урядом над реалізацією проєктів з далекобійного озброєння. Українська армія оснащується такими системами. Ми домовилися не обговорювати деталі публічно, оскільки вважаємо, що російська сторона не повинна бути поінформована про рівень нашої військової підтримки. Можу сказати лише те, що ми робимо все можливе, щоб оснастити українську армію системами озброєння з необхідною дальністю. І кількість таких систем збільшиться протягом найближчих тижнів і місяців, якщо буде необхідно, аж до виробництва такого озброєння в Україні.
Військовий бюджет Євросоюзу планується збільшити до більш ніж сімнадцяти мільярдів євро. Загалом для модернізації мостів і тунелів і повного запуску чотирьох коридорів для військових потреб потрібно не менше ста мільярдів євро. Словам Путіна не можна довіряти, виходячи з досвіду України.
Не надо ничего придумывать и на этой, на, на этих придумках, значит, формировать мнение о России. Не надо формировать образ врага из России. Вот напридумывали, что Россия хочет напасть на НАТО. Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол. Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий.
Поки диктатор відкрито бреше журналістам, євродепутати закликають до регулярних спільних навчань та навантажувальних випробувань. Вони хочуть, щоб Євросоюз наслідував приклад НАТО, щоб війська швидкого реагування оперативно зреагували на агресію Кремля.
Точка відліку: війна Росії з НАТО розпочнеться з Калінінградської області.
Калининград, безусловно, один из важнейших регионов России, наш форпост на Западе.
Кремль готує нові провокації.
Российская Федерация идет на искусственную эскалацию конфликта.
В Альянсі заявили про готовність ударити по Калінінграду. Калінінградська область є найзахіднішим регіоном Російської Федерації і є ексклавом, повністю відокремленим від основних територій Росії іншими державами.
Росіяни фактично перетворили Калінінградську область на військову базу. Основні формування включають сухопутні війська, авіацію, а також найбільшу морську базу Балтійського флоту.
Тема Калининградской области возникла как раз в момент максимального усилия Соединенных Штатов как раз в вопросах окончания войны в Украине. И, на мой взгляд, именно Калининградской областью и возможностью непосредственно противостояния с блоком НАТО Российская Федерация пытается отвлечь внимание Соединенных Штатов от украинского вопроса. Либо же создает прецедент так называемого обмена.
Калінінград дуже часто стає центром російського брязканням зброї. Таким чином Путін промацує ґрунт можливостей НАТО. Ось, наприклад, під час спільних з Білоруссю навчань «Захід-двадцять двадцять п'ять» військові відпрацювали бойові дії на території Калінінградської області, після чого Кремль туди перекинув «Іскандер», що становило загрозу для шести країн Альянсу.
Провокации именно с территории Калининградской области — это и глушение джи пи эс-сигналов, как морской, так и авиакомпоненты. Это, соответственно, передислокация на территории Калининградской области тех же «Искандеров», зенитно-ракетных комплексов эс четыреста и других средств поражения активной обороны армии страны-оккупанта. То есть фактически Калининградская область на данный момент милитаризируется.
При цьому російська пропаганда продовжує кампанію з поширення дезінформації про підготовку країн НАТО до нападу на Р Ф.
Речь идет о возможных санкциях со стороны стран Е С в моменте, в том числе блокады российского эксклава Калининградской области. И Российская Федерация заявляет о том, что подобное решение стран Е С создаст прецедент возможности применения вооруженной силы в моменте снятия данной блокады. Российская Федерация дает понять, что, соответственно, возможность введения экономических санкций Е С в моменте блокады российского эксклава будет воспринята Российской Федерацией как создание казус белли, то есть применение именно вооруженной силы со стороны Российской Федерации.
Ще в липні союзники по НАТО заявили, що створили план нейтралізації Калінінградської області, який покликаний протистояти загрозам з боку Росії та забезпечити глобальне стримування.
Страны НАТО проводят превентивного характера мероприятия в моменте укрепления обороноспособности данных стран и, соответственно, снижения возможности э, вторжения непосредственно на территорию Польши и Литвы. Это и передислокация дополнительных воинских контингентов, проведение совместных учений, причем как сухопутной, морской, так и воздушной компоненты, ну и, соответственно, разработка планов возможности блокирования Калининградской области.
Росія зацікавлена, щоб в альянсі були розбіжності. Їй потрібен розкол та розхитування єдності, щоб у такий спосіб створити серйозну кризу в НАТО. Але навряд чи це у них вийде.